І так, друзі, добрий день. Привіт трудягам. Сьогодні піде мова трошечки про огород. Є такі люди, які кажуть, ми у себе садить нічого не хочемо. Нам проще поїхати і купити. Ви знаєте, часом я теж такої думки, що легше поїхати купити, скільки чого треба, да і все. Ну, ми ж уже як люди, знаєте, домашнього такого утримання, отак нас назвати, біля господарства постійно крутимося, є якийсь участок невеличкий нашого огородика, і ми, виходить, садимо якісь там культури, да, які нам все-таки допомагають тоді зимою вижити і смакувати своє натуральне, вирощене на своєму огороді. Єдине, чого я дотримуюся цієї думки, що можна поїхати і купити, це тільки в тому випадку, коли у себе не вродило. Тобто якийсь був неврожай, що просто, а воно вам дуже потрібне. Зазвичай це проблема з огірками, і це така розповсюджена проблема. Огірки до першого врожаю зібрали відеречко огірочків, і потім листки починають просто сохнути. Ну, коротше, вони дуже швидко щось гинуть, і це непонятно. І це так в усіх, і дуже вже давно це отака біда з тими огірками. На даному етапі вроді би порозлазилися, зелененькі, гарненькі, а там хто його зна, що буде далі. Коротше, сьогодні я хочу трошечки побризкати. В нас вроді й сонечко таке, знаєте, ранок, а вітерець, не знаю, можна чи не можна, але передають дощі, і краще його, мабуть, побризкати іменно в цей період, коли зараз можна. Хочу побризкати помідор від фітофтори. Мені там писали, я в цих ділах абсолютно, знаєте, не дуже розумний, так скажімо. Да? Посадили ми ту розсаду, воно виросло, помідорчики висять, вони домашні, класно. Але носики на цих помідорчиках постійно чорніють, і помідор починає просто гнити і сохнути. Це і є, виходить, проблема, це називається фітофтора. Вроді би кажуть, що вона нормально все лічиться рослина, ну, препаратами. Взяв я препаратів, якраз, так скажімо, сьогодні хочу зробити, побризкати баклажани, бо жук на баклажанах лазе. І заразом взяв від фітофтори. Тобто пакетик отакий. Це кажу те, що є, що було в магазині, я та й купив. Коротше, перший препарат це від фітофтори, це квадріс. Вроді кажуть, непогано працює. Ну і від жука якийсь разит, отака от штукень. Ну, ми предыдущий раз бризкали картес.
Оцей, коротше, Картес, Флекс, отака штукень. Оце прикольно, тому що воно тут із прилипачем, то є яд і прилипач. І я вам скажу так, що оцей іменно Картес, оцей, дуже-дуже хорошо спрацював. Не знаю, а це мені порекомендували на баклажани побризкати оцей разит. То я не знаю, мабуть, разитом попробую, воно прилипач на них не треба, того що там, ну, коротше, це не картошка, що там пару листочків на тих баклажанах. Ну, все одно жук атакує конкретно зараз. На картошки немає, а на баклажанах є. Так що, зараз це все діло ой, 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 замішаємо.
Коля, стоїть, дощ стоїть на сьогодні.
Ну, тож я й кажу, що до дощу треба побризкати, щоб воно подіяло. Цей, а немає ножичок якийсь, Марусь, дай мені. Щас оцей квадріс, його треба, виходить, розбавити на 5 літрів води. Я вже водичку набрав в оприскувач, зараз це все діло побризкаю. Хоп, во. Розведемо. Коротше, вроді би захищає від усього. Тут, виходить, від комплексу хвороб рослин. Зараз попробуємо, подивимося, що воно тоді покаже. Так, головне, що тоді треба буде вимити гарно руки і гарно вимити оприскувач, того що різні препарати, вони можуть конфліктувати між собою. Ти бур'янці пішла рвати? Курям? Так, треба десь так положити, щоб малеча наша не знайшла. Так, хоп. Тепер це все діло закручуємо. Невеличкий в мене оприскувач. Мені казали, купи собі, ну як казали, хто казав? Знайомі отак, знаєш, та, зараз класні оприскувачі на моторчику отам із помпою він сам качає. Кажу, для нашого оцього маленького городу він нам просто не нужен, той, що качає. Це якби в нас було там соток 30 картошки засаджено, я тоді, звісно, розумію, тому що треба буде побігати з тим оприскувачем, нажимаєш кнопочку і він собі потихеньку там оприскує. А так тут пробігся буквально на це, на все про все. Тут я ж кажу, що іде минут 10, да і все. І красота. Зараз тепер накачуємо цю всю штукень. Тут такий насос всередині. Простенький, обичний. На 10 літрів, ну його хватає.
І так, друзі, хочу все-таки подякувати усім тим, хто підтримує коментарями, постійно, як кажуть, пильнує над тим, що, можливо, ми щось упускаємо. Я вам так скажу, ми люди молоді, і все, що ми робимо, ми робимо самі. Опять же ж, стараємося. І кожен день ми щось, знаєте, для себе вивчаємо нове. Тож від цієї штуки, від фітофтори, ми ніколи не бризкали. От реально ніколи не бризкали, не обробляли наші помідори. Але проблема це була, є, і я думаю, що буде. Я не знаю, чи зараз можна, як воно цвіте, це обробляти. Ну, лучше зараз, чим потім уже, коли помідори висять, я думаю. Але вже є вже й помідорчики. Ну, в общем, треба обробити, тому що реально може урожайність бути поганезна. В прошлому році в нас теж, я вам скажу так, що помідори у нас були 50 на 50. Тобто половину ми просто викидали або обрізали на томат, бо носики оці були чорні. Да, Марусь? Зараз вам піду покажу, яка в жінки морква. <laughs> Короче, вона каже, може, каже, його хай заросте бур'яном і не трогати. Цей. Потім, ні, треба проривати. Ну, кажу, треба проривати, проривай. Так, побіг я бистренько зараз про цей. У нас помідорчики, он, бачите, по тій стороні, получається, посаджені, і ось де, і тут. Ну, воно кусочками везде. Це різні сорти, десь сливка, десь розовий, десь просто кругленький на томат. Ну, коротше, зараз отак по цей, всі бризкаю. Що буде, то буде. Тому що треба урожай рятувати. Так. Щось ми так із Маринкою перекинулися словечками, що, мабуть, треба побризкати все. В принципі, це від захворювань воно для всіх груп рослин, то я думаю, що пойдет. Можна і помідори, можна трошки і капусту, бо воно може і можна, а може і не можна. Ну я, коротше, рішив, на 5 літрів замішав, буду кропити усе. Все, да, син.
Пап, а що ти сюди налив?
Куда? Це насос тут, накачується воздух.
А сюди?
Поняв?
А це вода просто?
Ну, тут така штука спеціальна, щоб підживити рослини, щоб вони не хворіли. Поняв? Все, біжи до мами, бо я буду бризкати далі.
А що ти будеш? А.
Ну, це ж отак його раз побризкав і Що таке?
Ой, блін! Блін, та петух на мене стрьомно подивиться, лучше піду.
Ось подивіться, яка капуста. Марись, у нас капусти такої спокон віків не було, да? Ну не було, ну реально, диви, яка класна. Ну вона, кстати, розцей. Мені хтось сказав, що оці листки, поняла, можна нарвати і потім на голубці.
Ну, я не знаю. Ну казали, що типа можна. Да, син?
Я отак її, я оце зубом торкався, типа гороха.
Горох?
Я отак.
Ну давай, я отут отако, цей редиску треба буде, мабуть, Марись теж вирвати, да, бо тут помідори ось де. Я цей побризкаю. Легенько тут отак хоп, бо там горох. Синок, горох треба буде нарвати стрючків і помить, поняв? Бо папа тут бризкає. О, диви, як тут помідори. Ну вони, кстати, помідори понав'язувалися, ну даве, да? Нехай. Бур'янці трошки, Марись, може й оставляю, так хай воно лучше в холодку чуть-чуть буде, щоб воно не давило. Синок, тікай. Все, тікай. О, так воно ще в тебе тут і буде. Диви, яка морква. А проривати потім, да, ще треба буде. Різно цей, росла якась, та висока, та низька. Ну, повилазила.
Пап!
Де-не-де ще вже формірується досин.
Пап! У нас дуже великий огород.
Дуже великий? Це не дуже великий.
Ага.
Боже, ще, мабуть, і Марись від жука зараз покроплю. Да? Отам. І баклажани заразом.
Папа, це картошка.
Синуль, тікай. Да. Де? Це помідори.
А що теж там помідори є? А картошка теж.
Хрін у нас он є, скільки його. Огірки будемо консервувати. Так, і вже, мабуть, кабачки, да, появились?
Да.
Сьогодні будемо рвати.
Сьогодні будемо рвати.
Ось один, ось один.
Є?
Да.
Ну, папина любима їда. Клас. Уже є у нас домашні кабачки.
Я вже ось і готова.
Є уже домашні кабачки. Горох ось уже стрючки гля є. Ну, ще горох тільки-тільки відцвів, наливається.
Там він, там ще просто.
Так що, ну, в общем, хорошо, коли є свій огородик. От, хорошо. Тільки його треба небагато. От не треба його багато. Я вічно Марині кажу, що ну, він просто не нужен. Щоб його там цей. Сім'я то в нас велика, і мені, знаєте, кажуть, що ось подивися, діти підростуть, ось як цей. Ну, не знаю. Я думаю, що більше, чим треба, нам не треба. <laughs> Ось тут хватить його з головою. Фух, так, все, вроді би красота. Тепер пішов, вилью оце, що в мене осталося, там буквально з півлітерки. І, виходить, замішаю, вимию зараз оприскувач і замішаю від жука, побризкаю ще картоплю, тому що деяка... Ну це бризкав, Марис, коли я бризкав? Давненько? Уже давненько. Ну дощі були, воно ж все-таки як-не-як оцей яд, чи як воно там, воно недовго тривале. Деякий період часу проходить і потім жук знову з'являється. Ну та вроді отут десь чуть-чуть я бачив, отут нема. Ага, ось є, дивись. Ой, є, все, надо його.
Пап, і ось де є.
Все, да, синок, щас покропе папа, хоч і жарко. Ну а що, зато він щас наїсться і подохне. Диви.
Їсть. Зато, синок, по цей. Чуєш, Марись, може давай вкопаємо зараз, да? Попробуємо, чи є в нас молоденька картопелька. І потім я покроплю, да?
Давай попробуем. Давай, давай, давай.
Ага. Ну, щас. Щас, кстати, попробуємо, подивимося, чи є у нас молоденька вже картопелька. Бо ми ще не рвали, ще, чи цей не копали, ще не пробували. Так. А де лопата? Синок, що, підемо зі мною, да? Поможеш? А?
Таку лопату, таку, таку, вибираю.
Отаку бери. Так, і відеречко. Відеречко. Чи миску давай. Давай папа піде миску, візьме щас у хаті. Що там, порядок? На, мисочку, пішли. На, неси.
А ти що, жуків будеш?
Ні, ну щас копнемо.
А потім будеш жуків.
Пішли, копнемо картопельки. А потім покропимо, да.
Бо жуки це дуже погано.
А чого жуки погано?
На картошку що?
Ну так і що? Хай сидять, що вони їй зроблять? Пішли аж отуди в край, отуди. Аж отуди, да. Проходь, проходь. Давай, хоп.
У мене тут нічого не.
Отуди. Нам аж отуди треба, да, йти, Мари? Чи можна отут, а? Яка різниця? Да? Все. Так, а ну, синуль, давай папа вперед пройде.
Ага.
Оп. Отак. Вже і цибуля, да, мабуть, цей. А ну, на, познімай, а папа щас отут попробує. Отак, отак відійди. Не махай камерою, а так, отак униз, ось сюди.
А куди знімати?
Просто отак, ось, бачиш, як воно знімає? Отак, хоп, і знімаєш.
А.
Помахай всім. Що треба сказати?
Привіт. Всім привіт.
Добрий. <laughs> Добрий день, всім привіт. Хоп, все, держи. Так, а я щас отут попробую копнути, подивимось, може тут ще й нема нічого.
Ага.
Угу. А ми вже тут, чуєш, з мискою прийшли.
<laughs>
Хочеться цей молоденької.
Хочеться картошки.
Ну ще манюнька, диви яка, ще дуже маленька. Угу.
Угу.
Ну нічого, на вечерю накопаємо щас, да?
Да.
Та нам скільки її надо. Оп. І отуди, типа, до краю йти, да?
Картошка.
Я всю підряд, ти будеш... А, на сковородочки, да? Ну, давай піджаримо.
Ну, вообще, щось і не картоплинки почти не нашли.
Угу.
Де?
Таке, розрослося сильно, а картошки, ну ще рано. Бачите, вона буде, ну тільки що ж, як вона ще манюнька. Ну,
Ну нічого, буде хватить на вечерю.
уже ж, да, уже ж на вечерю хочемо, то хай уже й буде. Так, може просто якийсь другий кущ треба викопати. А? Що скажеш?
Давай попробуємо.
А?
Давай попробуємо.
Ну, рано ще, синок, рано.
Блін, на. Да, ще.
Пішли ось сюди, ось на краю, тут вроді би щось ще було. Щас отут з краєчку ще копнемо.
Да.
Ще трошки, якби ще так само, як ми оце з тобою копнули.
Да.
І була би красота, да? Хоч чуть-чуть, та й треба.
Ну, хоч на вечерю, хоч хай було.
Да.
Ми же не будемо просто без картоплі сидіти.
Що ж воно?
Зимою взагалі не буде цієї картошки. Да, па?
Угу.
Надо
Ну, ще, синок, ще нав'язується, бачиш.
хоч трошки і нашлось. А оце.
Та ж, то старо.
Так, тоже.
Не годиться ще мені.
Даже не почти не одної картоплинки не нашли.
Угу. Ні, ну, де-не-де, бачиш, десь попали, десь не попали.
Ну,
Якась є, якоїсь нема. А може бути оце такий урожай.
да.
Да?
Ну, хай вже ростеш. Нам же. І жуки тепер хай їдять.
Або що в краю. Бачиш, в краю.
А жуки хай їдять оцю картошку.
Ось диви. Гарненька яка, да? Диви.
О, да, оце вже нормально ми знайшли.
О.
Ось ще.
То може край. Бачиш, в краю погано, а туди далі в центр хороша.
Ой. На, уди.
Ось. Диви, яке на.
<laughs> Картошку я.
І так, ну що, є вердикт по картошці. Щось буде.
Оце ми скільки набрали.
Да. Щось буде, ну оце ж сорта, бачите. Є ось якась біла, це ж ми їх якби ж по сортах поділили, а то ми садили все підряд. То біла вже ось отакенька, вроді би непогана. А та, що краснувата, ну вона ось чи розова якась така вона, чи червоно-розовенька, бачите.
Та розова, розова.
То невелика ще, взагалі невелика.
Да, оце отакі білі, диви.
Ну нам хватить, да?
На вечерю хватить.
Да, на вечерю хватить. Все, пішли.
Щас побризкаємо картошку.
Виходь. Да, я буду бризкати тепер.
Я хочу з тобою подивитися.
Бо ще якщо й жучок поможе, то тоді в нас нічого не буде.
Да.
Взагалі урожаю не буде, да, син?
Да.
Ну тож.
Я хочу подивитися, як ти будеш бризкати.
Ну, отут десь тільки ставай далеченько. Так, що, жарко, да? Жарко, гля, як крила розпускає. Ну таке вже підпарює.
Папа, чого у них шиї такі великі?
Ну воно й паре на дощ. Паре на дощ, ну захмаряє, бачите? Тобто хмарки є. Ну все, давайте, зараз піду заколочу іще від жука та побризкаю заразом і баклажанчики, і картошечку пробіжуся, бризну. Да, поки що не прощаюсь.
Що?
Що? То бур'ян. Так, все, синуль, біжи у двір, бо не можна діткам, де кропиться, поняв? Все? Або ото так стій і не цей, не йди сюди. А папа зараз баклажанчики мамі побризка. Жук. Ми то віником їх позбивали, вроді би, ну все одно попід'їдало дуже сильно. Ну та він відросте, я думаю, будемо потихеньку ось поливати їх. Дай пойде воно все в рост.
Головне, зараз ще й картопельку піти побризкати. Ну і буде хорошо. Сьогодні у нас день оприскувача. Що там таке, Макар? А ну подивися, що там свинка, щось б'є поросяток чи що? Все, красота. Зараз ще підемо на картошечку. Да і все. І вже ми знаємо, що ми захистили свої рослини. Будем ждати тоді хорошого урожаю. Ну і все. І пішло отак. Стаю я десь на три рядочки.
Свинка і свинка б'ються.
Так, все, сюди не йди.
Свинка і свинка б'ються.
Свинка і свинка б'ються. Треба їх помирити якось.
Не кукарекуй. Пап, ти не кукарекуй. А ти мене не
Я, коротше, не знаю, як робите ви, а я по кропленню роблю так. Де жука багато сидить на картошці, я хорошо його прям із боку, і знизу, ну, везде його обризкою. Де взагалі його немає, то легенько тільки оприскувачом так, знаєте, аби легенько пройшов і все. Того, що жука все рівно там немає. Можливо, я це неправильно роблю. Може, треба бризкати так, щоб яд покривав усю картошку. Бо все-таки, ну це так, по теорії. Просто менше оцих обробітків, якісніший продукт. А без цих обробітків все рівно ніяк. Ну, коротше, бризкали наші діди, наші баби, наші батьки, і ми бризкаємо. А що робити? Зараз качнемо. Дуже прикольно, що більше, чим треба, не накачаєш. Тут ось клапан є стравлюючий, який, якщо що, стравлює лишній воздух. І все. Оп. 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 Гля, не вспіло вилізти, як воно вже напало на ту бідну картопельку.
А тут Марис теж, я не знаю, або так садили, того що десь не, взагалі не посходила ще картошка. Не знаю, з чим зв'язано. Взагалі. Може, картошка погана була, не проросла просто і все. Боже, тут взагалі по пояс ось. Ну, будемо зараз отак забризкаємо. Жук все рівно весь на горі. Ось, щоб ви понімали. Картошка. Капець. Дебелюща. Ну та ладно. Потім ще, якщо що, ще раз побризкаємо, того що я думаю, що один раз все рівно нічого толком не покаже. Деякий жук попадає, але воно, я вам скажу, що вже в цього жука імунітет до наших оцих усіх ядів. О. Не знаю, можливо, це просто по сортах вона так росте, того що навіть по відтінках по картошки є світліша, є темніше.
Пап, до мене навіть петух не підходить.
Да.
Я кажу, що він мене не боїться. Де, просто стоїть і не підходить.
Він уже й до мене не підходить, бо він поняв, що я просто хочу зварити холодець. І він щось так зачуяв таку штуку, що, мабуть, не треба лізти до Миколи. Да? Так само й до тебе. Жаркувато, звісно, їм. Ну що, воно зараз сонечко туди зайде.
Вентилятор надо! Вентилятор!
І що він буде на дворі їм робити? Хай дує просто на них чи що?
Щоб було прохладно.
Щоб прохладно було.
Да.
Так, все, друзі. В общем, без огороду ніяк. Він все одно нужен. Да. Все, я зараз буду годувати всіх. Я зранку раненько поїхав на базу, награнулював трошки комбікорму.
А потом свинкам отдать надо.
О, повен багажник, я не знаю. Около 500 кілограм зробив.
Ё-моё, скільки тут.
Ну, сюди я не знаю, може кілограмів 250 влізло в багажник. Це вже таке роботяга, хай возе.
Вона почти торкається.
Все, щас даю їсти. О, капець. І треба їхати до товариша спонсора, бо він мене вже тиждень жде. Ніяк я не можу поїхати до нього забрати тирсу. То зараз, коротше, будемо це все діло робити.
А мене з тобою пойду.
Фух, все, наїлися редиски. Пішла вже в цей, дав стовби. Гля, яка на редиска, ну їй же ж уже все, да?
Угу.
Вона всередині, мабуть.
А може її можна їсти, чи вона така вже все, да? Ну нічого. Так, друзі.
Там можна свинкам отдати.
Всім дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, і у вас, і в нас все буде добре. Ну, а я ще сьогодні попробую. Маринка зараз буде бройлерів скубати, буду різати їх. А я хочу полізти на гору, на переробний цех туди. Вчора ми із Маринкою поклали мармелад. <laughs> Отак от. Ну, а сьогодні можна вже буде це все діло поскріплювати, до кучі його скручувати, і можна буде вже робити стропила. Так що будемо пробувати. Все, друзі, давайте.
Пап, у тебе тут паутина.
Всім дякую. Нехай, синок, нехай. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. Ну, а ми далі в працю. Давайте.